Залишки поплавленого брезенту, поліетилену, обгорілі дерева. Так нині виглядає місце вчорашньої пожежі у Центральному парку культури та відпочинку. Згорів павільйон з ігровими автоматами та атракціон «Лабіринт» із батутами. Власник останнього, приватний підприємець Анатолій Катрага, розповідає, через вологу погоду атракціони не працювали, тож відвідувачів не було.
Якби роблять свою роботу, вже висновок.
Сьогодні у чоловіка день народження. На такий подарунок, каже, не чекав.
А це тільки горіло. Тобто я взагалі в шоці. Тобто, ну, такий подарок, самі розумієте.
Катрага говорить, атракціон у парку працює більше 6 років. Електрообладнання тут не було, лише павільйон, натягнутий брезентом, і басейн із пластиковими кульками. Відтак, замикання електропроводки на його об'єкті статися не могло. Це, каже, схоже на підпал.
Молоді хлопці, які тут були рядом, кажуть, що бачили якихось молодиків. Атракціон у нас обслуговувався вчасно, тобто у нас тут по техніці безпеки питань до нас ніяких ніколи не було, тобто все в нас в відмінному стані, атракціон новий.
Збитки від пожежі чоловік поки не підраховував. Щогодини територію парку оглядає охоронець. Учора на зміні був Сергій Кириленко. Розповідає, займання помітив першим і викликав рятувальників.
Все було спокійно, як обично, там люди ходили і старшого, і молодого віку. А через 5 хвилин замітив, ну, полум'я якби з двох палаток. Спасти, ну, це неможливо.
Це відео журналістка Суспільного відзняла вчора ввечері. Зайнялося о 21:20. На гасіння прибуло дві пожежних машини та 9 рятувальників. О 21:35 пожежу загасили. Власник іншого вигорілого атракціону на камеру спілкуватися відмовився. У розмові зазначив, збитків зазнав на більш як 22 тисячі доларів. За словами речниці служби порятунку Оксани Урбанської, наразі немає жодної версії, чому зайнялося.
Складає 70 квадратних метрів.
Результати випробувальної лабораторії, де опрацьовуватимуть відібрані на пожежі зразки, оприлюднять за 10 днів.
Вогонь знищив лабіринт з дитячими батутами, а також дитячі ігрові автомати та частково пошкодив дах сусідньої ігрової ятки. Причини виникнення загоряння наразі встановлюються. На місце виїжджала випробувальна лабораторія.
Загалом у парку 14 атракціонів, які на балансі комунального закладу «Вінниця Зеленбуд». Майже стільки ж орендують приватні підприємці. Хто має відповідати за їхню безпеку, пояснює завідувач атракціонів Дмитро Осіпов.
25 травня, це у нас встановлено 14 атракціонів. Всі вони пройшли експертне обстеження і технічний огляд. Щодо приватних, тут приватні атракціони відповідає приватний підприємець. Це атракціони не механізовані і такого обстеження їм не потрібно. Їм треба проходити обстеження пожарної безпеки і електровиміри.
Руслана Ткачук, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.